На правах співорганізатора, члена оргкомітету конференції, який контактував з усіма учасниками і запрошував їх до участі, і цінуючи час так, як цінував його Борис Грінченко, я дозволю собі скасувати свій виступ, тому що у нас з 12-ї години запланована презентація наукових і науково-популярних видань університету. А ще наш університет в партнерській взаємодії з Педагогічним музеєм України підтримав ініціативу. Відкриття цієї виставки відбулося вчора, а колеги з музею впродовж року оцифровували дитячі твори Бориса Грінченка, і тому, поки ми проведемо тут деякі організаційні моменти, я вас прошу переглянути відео, яке люб'язно надав пан Олександр Міхно, директор Педагогічного музею України, доктор педагогічних наук, старший науковий співробітник. Тож прошу, будь ласка, відео.
9 грудня 2023 року виповнюється 160 років від дня народження Бориса Грінченка, українського педагога, письменника, літературознавця, лексикографа, етнографа, історика, фольклориста, публіциста, видавця, популяризатора науки, перекладача, бібліографа, громадсько-культурного діяча. Цьогоріч ювілей Бориса Грінченка відзначається на державному рівні відповідно до постанови Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат та ювілеїв у 2022-2023 роках. Долучаючись до відзначення цього ювілею, Педагогічний музей України впродовж 2023 року реалізував онлайн-проєкт «Борис Грінченко 160», у якому представлено Грінченка дитячого письменника. Він більше працював, ніж жив, сказав про Грінченка його сучасник Микола Чернявський. І це справді так. Важко сказати, у якій царині гуманітарного знання він не працював. Але передусім Грінченко був педагогом, і саме це було підґрунтям для інших напрямів його діяльності. У фондах Педагогічного музею України зберігається близько 40 видань творів Бориса Грінченка, і з-поміж них найбільше творів для дітей. Ці твори присвячені стану тогочасної школи, життю селянських дітей, історичним подіям, є серед них і віршовані казки із сюжетами з народних джерел. Головне у дитячих творах Грінченка – це те, що вони здатні виховувати у дітях найкращі людські риси. Саме тому вони і сьогодні є актуальними.
Всі дитячі твори Бориса Грінченка, які зберігаються у фондах музею, оцифровано. Тож ці електронні копії видань і стали основою онлайн-проєкту, який було реалізовано на офіційних сторінках музею у соціальних мережах Facebook та Instagram. Своєрідним прес-релізом проєкту став перший допис у січні 2023 року, в якому було анонсовано контент проєкту, хід його реалізації та представлено першу книгу віршовану казку «Два морози», яка побачила світ у Києві у 1914 році. Упродовж року в межах проєкту було представлено 12 книг Бориса Грінченка для дітей, виданих у 1910-20-х роках у Києві, Львові, Харкові та Черкасах. Кожен допис містив обкладинку книги, її стислу анотацію та посилання, перейшовши за яким можна завантажити електронну копію видання. Якщо книга ілюстрована, у дописі розміщувалися також сторінки з малюнками та подавалася інформація про художника. Скажімо, допис про оповідання «Хатка в балці» містив чудові ілюстрації Петра Лапина, в яких художник за допомогою різних прийомів штрихування приділив значну увагу сюжету, зображенню інтер'єрів та одягу героїв. У проєкті було представлено і один з найвідоміших підручників Бориса Грінченка – українську граматку до науки читання і писання, яку у 1918 році в Києві видало Всеукраїнське учительське видавниче товариство. Серед видань для дітей є один спільний твір Бориса Грінченка і його вірної подруги – дружини Марії. Це книжка «Розум і почування у живої тварі», яка видана 1918 року в Києві і містить близько 100 коротеньких історій про тварин та понад 40 ілюстрацій. До речі, Борис і Марія Грінченки – однолітки. 160-річний ювілей Марії Грінченко відзначався влітку 2023 року. За статистикою соціальних мереж, 12 дописами проєкту було охоплено понад 40 тисяч осіб. Наразі всі дописи систематизовано та розміщено на сайті музею у форматі віртуальної виставки «Борис Грінченко. Дитячий письменник. 12 видань з фондів Педагогічного музею України». Надання вільного доступу до електронних копій дитячих творів Бориса Грінченка, які зберігаються у фондах музею, дослідникам та усім, хто цікавиться історією української освіти, є одним з способів реалізації місії музею зберігати, вивчати та популяризувати національну педагогічну спадщину. Посилання і хештег, за якими можна ознайомитися з дописами проєкту «Борис Грінченко 160» та завантажити електронні копії творів педагога для дітей, ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Зберігаймо, вивчаймо історію української освіти разом.
Дякуємо колективу педагогічного музею за виконання своєї місії і за співпрацю з нами, і за те, що тепер всі дитячі твори Бориса Грінченка знаходяться у вільному доступі і ними можуть скористатися не лише літературознавці, а й педагоги, освітяни, відповідальні батьки, вся українська спільнота.